Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Доброго вечора, пані Ксюша Янчева, доброго вечора, пане Микола. Доброго вечора, пане Андрій Швейцарії. Ну, Акерман, дякую, пане Іксфорс. Ви активно підтримуєте. Одеса, Акерман. Підтримує маленьке містечко українські Сокиряни. Миколаїв. До речі, пане Олександр з Миколаєва. Я сьогодні виклав стрім, як в Миколаєві ТЦК робить облави. Підтримав героїчний Миколаїв. Вдумайтесь, героїчне місто Миколаїв, яке на межі фронту, яке бомблять кожен день, і там роблять ситі поліцаї з ситими ТЦКшниками облави, як фашисти. Страшно, страшно, тому що український народ воює на два фронти. Він воює з зовнішнім ворогом, з Росією, і з внутрішніми ворогами. Чи вистоїть він? Чесно кажучи, я не знаю. З Полтави у нас пан Олександр, пан Антон Коритко. Доброго вечора. Так, у нас зараз 46 600 підписників. Дякую, дорогі рідні, підказують мені 40 тисяч, 46 600. Підписуйтеся активно, будь ласка, всі, хто дивиться. Доб'ємо до 50 тисяч, буде Україна. Будуть українські сокиряни, буде Україна. Буде український історичний YouTube канал Егор Кравцов, буде Україна. Будемо надіятися. Пан Геровен каже, завтра буде 50. Пан Іван з Рівного, пан Свідомий, Київ. Ну, друзів тут дуже багато. Чернігівщини, пан Андрій 82. Дякую, дякую. Чернігів, Чернігів, героїчний Чернігів і пане Валентина. Доброго вечора, дорогі рідні друзі. Отак би взяв вас, пані Пікова дама. Ну, не хватає нашої рідної пані Діани Лозан. Я думаю, що буду дуже радий просто побачити Діана Лозан. Я думаю, якщо вона хворіє, ми помолимося за те, що вона виздоровіла. Передаю вітання, вибачте, стомився, талісману каналу пані Миколу Пояну. Знаю, він дивиться. Дякую. Городня у нас на зв'язку. Київщина, Степан Назаренко. Дуже, дуже пані Діана Лозан. Ну, з'явилася. Радий, пані Діана Лозан, ми вас згадуємо вже третій стрім. Дякую, що ви з нами. Дякую. Це для мене велика радість. Херсон у нас, пан Сергій. Чортковщина, Чортків, Чортків, український Чортків. Дякую вам.
Дякую, дякую. Давайте ми перейдемо до теми стріму. Попросив я підписатися, щоб ми добили 50 тисяч підписок на нашому українському історичному YouTube-каналі. Егор Кравцов. І низький уклін завжди дякую і не буду переставати дякувати тим, хто допомагає донати. Ваші донати – це не тільки можливість мені вижити. Ви даєте мені можливість вижити, але й даєте можливість говорити правду. З останніх сил, навіть коли їх немає. От чесно скажу, зараз третій стрім, сили впали. Зібрався, встав. По три стріма, вдумайтесь, по три стріма кожен день. І це вже шостий місяць. А були такі випадки, коли я вів по 6, по 5 стрімів в неділю. В неділю, в саму неділю вів 5-6 стрімів. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Я вам буду дуже вдячний за допомогу. Отже, по темі стріму. Ви знаєте, другий раз повторююсь, диявол криється в деталях. На превеликий жаль, біда українців в тому, що вони не хочуть думати. От я говорив з багатьма українцями, і коли я, людина, яка прочитала 4 тисячі книг, починаю говорити, починаю пояснювати, я бачу в їхніх очах відразу. Тому що вони не читали книг від слова взагалі крапка. І вони кажуть, ну що ти говориш, ну що ти говориш? От в недостатку спілкування, в недостатку можливості висказати свою думку, в невмінні думати, в невмінні аналізувати, в невмінні передбачити. Це велика біда української нації, українського народу. А диявол криється в деталях, і в маленькій деталі. От бачите, і я теж грішний. Я в минулому стрімі десь день назад розказував про інтерв'ю Путіна. Я тоді сказав Карлосу Такеру. Мене почали поправляти Такер Карлос. Добре, Такер Карлос. Американський журналіст, начебто друг Трампа, начебто на замовлення Трампа приїхав куди? Приїхав до Путіна. Ну ясно, Трамп друг Путіна, побратим, прислав свого журналіста. Правда, не простий журналіст, а акула пера журналістики, який вміє задавати дуже незручні питання і поставити на лопатки співбесідника. Самий досвідчений інтерв'юєр в Сполучених Штатах Америки. Так от, я розбирав тоді з вами, шановні глядачі, тому що ви мені в чаті підказували багато з цього інтерв'ю. Я не все знаю і завжди готовий поділитися знаннями своїми і взяти знання з чату. Кожен раз я читаю друзів чату, кого після стріму уважно читаю, перечитую іноді по два рази і вчуся у своїх глядачів.
Так от, ми продивилися разом з вами, шановні глядачі, одну дуже важливу деталь. Десятий раз за сьогодні повторюю, диявол криється в деталях. Путін запропонував, а він же розумів, що він не просто дає інтерв'ю Такеру Карлсону, що завтра це інтерв'ю буде дивитися увесь світ і уся Америка. А це інтерв'ю для Путіна – це карт-бланш показати себе на коні, по-російськи, на коні. І Путін запропонував Америці розділити Україну на двоє. Уявляєте? Путін запропонував Америці розділити Україну на двоє. Якщо в минулому стрімі, який я вів в 20:00 сьогодні я сказав, що колись Жирік казав, що розділять Україну на Східну Україну по Київ Росії, а Західна Україна Угорщині, Румунії, Польщі, то зараз Путін сказав, запропонував Америці, давайте розділимо Україну на двоє. Інакше нам прийдеться ділити Польщу на двоє. Польщу на двоє. Бачите, диявол криється в деталях. Путін дуже досвідчений гравець. Путін дуже досвідчений гравець. І він, головне, він не боїться піднімати ставки. Путін авантюрист. Чим небезпечний Путін? По-перше, він не жаліє мільйони людей. У нього немає жалю від слова взагалі. Якщо йому прийдеться 140 мільйонів росіян покласти 10 мільйонів, він навіть не задумується. Він не тиран, він не диктатор, він маньяк-убивця. І ще він не боїться піднімати ставки. Якщо трухляві, гнилі європейські політики бояться, тому що Європа сита. Вона сита, благополучна. Європейці живуть, кайфують, так? Вони ситі, а сита людина загодована не може чинити опір. Путін знає психологію, він знає стару гнилу Європу. Тому він і пропонує США: давайте вернемося до 80-х років, коли в світі були дві держави, сверхдержави, зверхдержави, США і Росія. Ви скажете, куди Китай? Ну, якщо, не дай Бог, Трамп прийде до влади, а Трамп – це побратим Путіна, і вони скентуються знову, то Китай, куди вони засунуть Китай? Вони засунуть Китай там, де Китай є. Тому що у Китаю багато проблем. Коли ми кажемо, що Китай – це Сверхмощна держава по-російськи. Ми помиляємося, тому що в Китаї є теж проблеми. Китай теж багатонаціональна держава. І незважаючи, що він напинає мускули, так, але в нього є слабкі місця. І Трамп, і Путін знають, куди бити Китай. Куди бити Китай. Знають. Але тут тонка гра. Для Росії зараз що? Для Росії Китай – це постачальник живих грошей. Російська сировина пре в Китай напряму. Китай розраховується живими долярами. Китайський ширпотрьоб пре на російські ринки і торгують що? На Росії. Коротше кажучи, Китай і Росія зараз фінансово отак зв'язані. Вони торгові партнери. Коротше кажучи, політика – це дуже велика свиня. Як колись казали, в давнині, в сивій давнині, політика – це торгівля. Політика – це так, як на базарі. Хто кого перехитрить, той і виграє. Колись Богдан Хмельницький, Іван Виговський, теж майбутній гетьман України, але він був у Богдана Хмельницького писарем, тому що Івана Виговського викупив полковник Богун з турецької неволі, з татарської неволі і привів до Богдана Хмельницького. Той, знаючи, що Виговський грамотний, знає декілька мов, зразу дав йому генерального писаря. Ну і Виговський питає Богдана Хмельницького: ясновельможний, давайте наказ, кому писати. Він перший лист турецькому султану, другий лист турецькому хану, третій лист польському королю, четвертий лист московському царю, п'ятий лист шведському королю, шостий лист молдовському господарю. Виговського очі полізли на лоба, він каже: ясновельможний гетьмане, як так? 7 листів різним государям, а що ж ми будемо їм обіцяти? Які пропозиції? А Богдан Хмельницький каже: ти знаєш, Іване, ти на базарі був? Виговський каже: ну а хто ж з українців не був на базарі? Так він каже, оце ж теж базар. Ми пишемо лист сімом господарям. Хто нам дасть вигідніші умови союзу, з тим ми й будемо союзниками. Хто вигідніше дасть умови для України, з тим ми й заключимо союз. Виговський зрозумів.
Ясновельможний каже: Богдане, пане, наш гетьман, такого розуму не було ніколи в Україні. От нашим би дипломатам і нашим би правителям зараз брати з Богдана Хмельницького. Брати з Богдана Хмельницького потрібно переймати його досвід. Тому що дипломатія, переговори – це не те, що стрільба. Війну виграє той, хто передумає, а не перестріляє. І Україні зараз треба не перестріляти, а передумати Путіна, який пропонує Америці розділити Україну на двоє. Інакше ми будемо потім ділити Польщу на двоє. Важка дуже ситуація в Україні. Важка. Важка, тому що зараз нам потрібно протриматись 1,5-2 місяці без американських грошей, без грошей ЄС. На превеликий жаль, нам лише обіцяють. Авдіївка. Ви запитаєте, Авдіївка. Так, зараз проблема головна Авдіївка. Авдіївку штурмують уже 9-й рік. З 15-го року штурмують Авдіївку. Авдіївка – міцне місто, там дуже багато підприємств ще старих радянських, там дуже багато бомбосховищ, там дуже багато ще радянських бомбосховищ, які готували до війни. Дуже багато підземель на заводах, промзонах. Її укріпляли, при Порошенку укріпляли Авдіївку, укріпляли капітально, тому Авдіївка буде триматися. Президент Зеленський сказав, що Авдіївку не віддасть. Ви бачите, маленька Авдіївка стала фортецею, незламною фортецею нашою на Сході. І її потрібно не віддати, тому що росіяни поклали під Авдіївкою більше 15 тисяч убитими. Це росіяни тільки під Авдіївкою поклали за 2 роки активної фази російсько-української війни більше, чим Радянський Союз втратив за 10 років Афганської війни. Ось так, з 79 по 89 рік. Ось такі, друзі, зараз обставини. Дуже важка ситуація, дуже важка ситуація, дуже важка. І зараз дуже багато буде залежати від чого? Перше, від нашого керівництва країни, від нашого керівництва Збройних сил України, від українського народу, від суспільства, яке повинно об'єднатися. І не дивитися на ту агентуру ФСБ Росії, яка робить колот всередині країни. Ми повинні об'єднатися, різні по мові, різні по вірі. Україна у нас одна. І її потрібно що? Врятувати.
З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую вам, дякую чату, дякую друзям. Я прочитаю чат. Дякую за 167 лайків. Дякую людям, які дивилися в онлайн. Попрошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, скиньте донати 41 49 43 90 05 11 33 15. Слава Україні і смерть ворогам! Єднайтеся, єднаймося, дорогі українці, підтримуємо ЗСУ. І Бог врятує Україну. До завтра, рідні друзі. До завтра. Завтра стріми 19, 20, 21:00. З Божою допомогою, спокійної, гарної ночі вам. Дякую, до побачення.